А що? А у нас нова трійка амазонок. Вітайте нових постояльців нашої клініки та їхня історія, як вони опинились у нас. Цих трьох дівчаток наша клієнтка побачила в одному із сіл, а історія того, як вони сюди потрапили, дуже проста. Кішку, яка привела кошенят, і вони ще перебували з нею, кастрували, а кошенят якраз намагались запихнути в рюкзачок та вивезти у ліс, аби вони не заважали, не росли біля них та не розмножувались далі. Бо одна кішка може багато горя принести, а три тим паче. Тому люди просто вирішили позбавитись їх. Наша клієнтка це побачила, сказала, я їх заберу, написала нам, і ось ці три кішечки опинились у нас на стаціонарі. Зараз вона шукає або перетримки, або майбутніх власників. Кошенята, оці двоє, повністю здорові, прояви вірусних інфекцій немає. Третє кошенятко є незначні прояви герпес-вірусу, але вони також дуже швидко купіруються, лікуються і все буде прекрасно. Кошенята грайливі, активні, гарно їдять, не гадять, ходять в лоточок. Тому, хто хоче допомогти, прилаштувати, пишіть людинці, яка за них відповідає. Номер телефону буде в пості в нашому. І пошвидше забирайте, бо чим дольше, довше вони знаходяться у нас або в якихось притулках, ростуть, то шанси їхні зменшуються на те, що їх кудись заберуть. А кошенята дійсно дуже файні. Хоч вони і просто з села, але немає негарних тваринок. Всім добра!